Із Франції, як шапкою кинути до Іспанії, куди ми вас і запрошуємо.
Костю, а ти знаєш, що на кордоні цих країн на річці Бідасоа розташований острів, який щопівроку змінює свою приналежність.
Так.
Шість місяців він іспанський, а шість інших – французький.
Слухай, як таке можливо?
Все просто. На острові Фазанів у сімнадцятому сторіччі Франція та Іспанія підписали угоду під назвою «Піренейський мир» і домовилися про спільне володіння цим островом. Ще й пам'ятник на згадку встановили.
Ну, цікаве рішення, можливо, однак лише для безлюдного острова. Ну, я не про пам'ятник, а про перекидання від однієї країни до іншої. З людьми все було би складніше, але зараз не про це. За мить дізнаємось, як живуть наші співвітчизники, котрі знайшли прихисток від війни за Піренеями в Іспанії.
Аліна родом з Києва. Повномасштабне вторгнення застало її за кордоном. Вдома залишились усі рідні і троє собак.
десятого березня вже я летіла до них в Польщу, тому що вони вже їхали в сторону кордону, і це було страшно, тому що ну, дві жінки в машині, в цих цих обставинах, тобто ми от зустрілися вже з ними в Польщі.
Згодом Аліна з рідними перебралися до Іспанії, там отримали тимчасовий захист. І з ним наші переселенці можуть вільно перебувати в країні, навчатися, працювати та отримувати медичний захист.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну було біля ста двадцяти тисяч українців, які мали дозвіл на проживання і на працю, в тому числі студенти. І після повномасштабного вторгнення до Іспанії приїхало біля двохсот тисяч українців, сто дев'яносто п'ять тисяч, і продовжують приїжджати. Тобто на сьогоднішній день можемо говорити про те, що у нас є триста тисяч однозначно українців в Іспанії.
На початку повномасштабного вторгнення влада Іспанії намагалась допомогти українцям адаптуватися до нового місця, діяла спеціальна програма поселення, складалась вона з кількох етапів.
Нульовий етап – це оцей момент, коли ти дуже, дуже терміново треба десь людей розмістити було. Він по-різному тривав, були люди, які були там місяць на цьому етапі, були люди, які рік пробули на цьому етапі. Як це вирішувалось, я теж не знаю. Ми кілька місяців були до з квітня до серпня ми були на цьому етапі.
Згодом Аліну з рідними перевели на перший етап та поселили на постійне місце проживання. Через деякий час був другий, завершальний етап.
І на другому етапі, ем, уже будучи, це, це називається фаза автономії, ти можеш собі шукати житло, є певна сума, певний ліміт. Я не знаю, чи вони відрізняються в різних організаціях. Ліміт на житло був чотириста п'ятдесят євро на одну людину, але якщо в сім'ї більше людей, тобто двоє людей, вони не отримують кожен по чотириста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят, вони сумуються. І там, ну, є якась шкала, я, чесно кажучи, її там не, не, не можу згадати.
І окремо було, були виплати на харчування, на базові якісь потреби, на те, щоб сплатити комунальні послуги і все решта. Боже, коли я отримувала, коли в мене закінчилась програма, сума була чотириста шістдесят шість євро.
Спеціальна програма для українців діє і зараз, але кількість місць обмежена.
Фактично немає такої централізованої. Бувають такі точкові, як кажуть, пунктуальні моменти, але сама, самої програми дуже важко потрапити. Є такі організації, як СЕАР, які Червоний Хрест, які цим займалися від перших днів. Крім того, що це були звичайні фізичні особи, іспанці, які приймали людей і сім'ї. Ми самі поселили в перші два тижні біля ста п'ятдесяти українських сімей у Валенції фактично. То зараз це дуже критично, дуже важко. Важко в зв'язку з тим, що величезна кількість людей приїхала і фінансування як такого в держави немає. Гроші Євросоюзу вичерпалися.
Щодо мовних курсів для українців, то вони діють і зараз. Курси безкоштовні і часто заняття проводять різноманітні асоціації. Є як онлайн, так і офлайн навчання. Загалом обрати можна ті, що до вподоби. Крім того, чимало українців уже знайшли роботу в Іспанії.
Мужчини влаштовуються на будівництво, а жінки, як правильно ви підмітили, це є сфера обслуговування, це є і туризм, але також і є різні сільськогосподарські кооперативи, фабрики і догляд за дітьми, за престарілими, за хворими. Я юрист і фактично я за місяць відкриваю одну-дві фірми чи кілька українців оформляються як фізичні особи-підприємці. Повністю наші жінки захоплюють ринок. Це різні салони красоти, перукарні і таке інше.
Аліна зараз проживає у містечку Реус, що розташоване у Каталонії. Жінка каже, іспанці дуже відкриті та життєрадісні люди. Вони залюбки приймають наших дітей до місцевих шкіл, приходять на допомогу геть незнайомим людям і не забувають посміхатися та вірити у позитив у будь-якій ситуації.
Ця фраза «no pasa nada» – це нічого страшного, це, от знаєте, як той хлопчик, який не психуй. Оце от, оце воно, тому що це «no pasa nada», воно мені, ну, дуже схоже на цю фразу, і воно дійсно допомагає, знаєте, тому що спочатку, коли там, ну, ти в цьому стані тунельного бачення, коли ти кожен день проживаєш так само, як попередній, жахливі новини, невідомість, яке майбутнє взагалі може бути. А, і коли іспанці мені казали, оце «no pasa nada», <laughs> я tranquila ще в них є. Tranquila – це ем, заспокойся. Я, звісно, зовсім не була tranquila, і тут ми сильно з ними відрізняємось.
Тобто, якщо мені от щось треба, воно мені треба уже.
Звісно, іспанці, як і українці, не бояться роботи, однак вміють і відпочивати та насолоджуватись життям. У місті, де проживає Аліна, під час сієсти, зазвичай це чотири години по обіді, працюють лише найнеобхідніші магазини, решта закладів зачинені, і цей час іспанці проводять з родиною.